Дорога Зоя Аркадівна, дякую вам за допомогу у підготовці до випускного, за цікаво проведені шкільні роки, за турботу, розуміння та підтримку.
Інна Юрівна, дякую вам за наші знання про минуле та про цікаві факти історичних подій, не знаючи яких ми не зможемо збудувати майбутнє нашої країни.
Сергію Петровичу, дякуємо за ваші дуже цікаві та позитивні історії. Ви завжди веселили нас на ваших уроках.
Ніна Григорівна, хочемо щиро подякувати вам за ці роки навчання хімії. Ваша строгість та розум завжди надихали нас до самовдосконалення. Ваш внесок у наше життя та навчання невимовно великий.
Олександре Сергійовичу, дякуємо вам за ваші уроки фізкультури, за те, що дослухалися до нас та відпускали з уроків.
Олено Андріївно, ми дякуємо вам за те, що виходили з класу під час контрольної, щоб ми могли списати.
Вікторе Миколайовичу, дякуємо вам за цікаві експерименти з фізики, за те, що робили легші завдання на лабораторних роботах, за вашу відповідальність, чесність та велике бажання проводити кожен урок.
Ольга Іванівна, дякую вам за те, що цікаво проводили уроки та вчили нас якнайкраще. Дякуємо вам, Вікторія Вікторівна, за уроки географії. Завдяки вам ми не лише вивчали факти та явища, але й відкривали для себе чарівність нашої планети.
Дякуємо вам, Ніно Олександрівно, за те, що навчила надавати першу медичну допомогу, за навички, які знадобляться нам в житті, особливо в такий непростий час.
Мирослава Миколаївна, дякуємо вам за те, що ваші уроки музики були для нас моментом насолоди, розслаблення, психоемоційного розвитку. Ваша енергія та талант завжди дарували нам незабутні моменти творчості та радості.
Леоніде Віталійовичу, ви навчали нас творити, спонукали нас до творчих звершень, давали нам натхнення кожного уроку. Ми навчились розуміти мистецтво, пізнали всю його глибину і сенс. Дякуємо вам.
Людмила Миколаївна, хотіла б висловити вам подяку за вашу роботу та підтримку. Дякую вам за 5 років життя, які ми провели з вами. За ці роки ви стали нам рідною. Дякуємо, що завжди були з нами на позитиві.
Тамара Іванівна, ми дякуємо вам за ваші знання, якими ви поділилися з нами. Ці знання ми будемо використовувати протягом життя.
Тетяна Петрівна, дякуємо вам, що ви відпускали нас додому, коли не було якогось вчителя і уроку. Дякуємо за ваше розуміння.
Юрію Володимировичу, ми дуже вдячні вам за ваші наповнені жартами уроки та неймовірні історії. Ми назавжди запам'ятаємо ваші контролі та самостійні взяті з голови.
Наталія Ясоніна, ми вдячні вам за ваші зусилля та прагнення навчити нас математики. Вам було дуже складно, але ви ніколи не покладали рук.
Ілона Ігорівна, дякуємо вам за ваше терпіння та старання навчити нас, за спокійну атмосферу на уроках та дякуємо за те, що відпускали з уроків танцювати вальс.
Олена Миколаївна, дякуємо за веселі уроки, цікаві лабораторні, календар погоди, який ми запам'ятали надовго, та позитивні емоції.
Шановний Іване Васильовичу, дякую вам за те, що навчили нас заробляти оцінки тяжкою працею з віником в руках. А також дякуємо, що навчили не боятись, не дивлячись на ваш стиль.
Вікторія Анатоліївна, дякуємо вам за вашу відданість та вміння заохочувати дітей читати зарубіжні твори, за організацію різних наших заходів та полегшену програму 11 класу.
Дякуємо вам, Аліна Анатоліївна, за цінні підказки на самостійних та контрольних роботах, які ви надавали під час уроків.
Люба Світлана Аркадіївна, ми вдячні вам за всі теплі розмови та ваше ніжне ставлення до нас, а також за всі неочікувані самостійні роботи.
Дякуємо вам, Наталія Дмитрівна, що організовували свята і благодійні концерти та підтримували нас у всьому.
Олено Вікторівно, ми вдячні вам за цікаві розмови і за кожен веселий урок.
Вікторе Володимировичу, дякуємо вам за ваші життєві настанови, які ви нам давали на уроках. Ми надовго <clears throat> запам'ятали ваші унікальні вислови.
Дякую вам, Іване Івановичу, за змонтоване відео та пароль від Wi-Fi.
Кожного дня, кожного уроку ви, дорогі вчителі, разом з знаннями віддавали нам частинку свого серця.
І ось настав час і нам поділитися своїм серцем із вами і подякувати кожному з вас.
Боже, як же ж ви гарно!